Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – кольори. Дітки, до нас з вами сьогодні завітав олівець-малювець. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, олівець-малювець! Ми раді тебе бачити. Олівець-малювець вміє дуже гарно малювати. Його навчила матуся Веселка. У нього є дуже багато братів-олівчиків та сестричок фарб. Вони всі мають різний колір. Коли ж вони всі зберуться разом, то дуже схожі на свою матусю, яку вони дуже люблять. Ось послухайте, як олівець-малювець розповідає про свою маму Веселку. Вийшла звідкись гарна жінка, на ній стрічка семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала. Діти, а вам подобається веселка? Так, вона гарна, яскрава, різнокольорова. Давайте пригадаємо, з яких кольорів складається веселка. Вірно, це червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Олівцеві-малювцеві дуже приємно, що ви так багато знаєте про його матусю. Вона дійсно різнокольорова. А ще в нашого олівчика є друзі, які живуть поряд. Це олівці чорного та коричневого кольору. А що можна намалювати цими кольорами? Так, землю або стовбури дерев і ще багато іншого. Олівець-малювець засидівся і почав щось робити. Що він робить, малята? Так, він малює. А де він малює? Вірно, на аркуші паперу. Дітки, а що потрібно, щоб гарно малювати? Так, нам потрібен папір, олівці та фарби. Давайте послухаємо, що малює наш олівець, та трішки відпочинемо. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, і сопілку гарну я намалюю. Ду-ду. Поки ми з вами відпочивали, малята, веселка стала коромислом над лугом і розцвіли там різнокольорові квіти. Давайте спіймаємо метеликів та посадимо їх кожного на свою квіточку. Пограємо з вами дидактичну гру «Посади метелика на квітку».
Діти, погляньте, на галявину прилетіли різнокольорові метелики. Якого кольору метелики? Червоний, жовтий, синій, Зелений, вірно, малята. Але метелики дуже стомились літати, бо ніяк не знайдуть свою квітку. Давайте допоможемо метеликам знайти свою квітку. На яку квітку посадимо червоного метелика? Так, на червону. А жовтого? Вірно, на жовту квітку. А на яку квітку полетить синій метелик? Молодці, на синю. А зелений метелик? Правильно, на зелену квітку. Молодці, малята, ви гарно впорались з завданням.
Ой, дітки, погляньте, наш олівець-малювець приніс нам ще щось. Розгляньте, що це? Так, це одяг. А якого кольору він? Вірно, він різнокольоровий. Братики-олівчики та сестрички фарби нашого олівця розфарбували його в різні кольори. Пограємо з вами ще одну дидактичну гру «Добери за кольором». Дітки, якого кольору цей олівець? Вірно, він жовтий. Якого кольору одяг ми повинні співвіднести до нього? Так, жовтого кольору. А тепер, малята, попрацюйте ще та дізнайтеся, які олівці розфарбували цей одяг. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Ну що, малята, сподобалось вам грати з олівцем-малювцем? Йому також з вами, назви яких кольорів ви запам'ятали. До побачення!